Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимося топовий настрільний бій на АТ-15. Це дуже рідкісний гість в нашій програмі. Дуже рідко можна побачити його в рандомі. Всі навчилися його пробувати. Звичайно, в нього броня є, але малючки його не рятують. І сьогодні ми граємо на мапі Устрична затока. Граємо ми у взводі з таким самим ПТСАУ СМВ ЦЦ-67. За кермом нашого АТ-15 сьогодні грає гравець з ніком Ентротар. От якось так, в клані жодному він не рахується, скажімо так. І приїжджаємо на стандартну позицію. Дуже швидкострільна у нас гармата, до речі, тут на АТ-15. Зараз, до речі, будемо дивитися на нашу гармату. У нас стандартні бронебійні снаряди 230 середньої шкоди за постріл та 226 мм бронепробиття. І підкалібри голдові снаряди у нас тут ідуть теж 230 разової середньої шкоди за постріл та 258 мм бронепробиття. Осколково-фугасні снаряди забирають у нас 280 середньої разової шкоди за постріл та 42 мм бронепробиття. От 230 середня шкода стандартним снарядом, 280 осколково-фугасним. Трішечки малувато, як на осколково-фугасні снаряди, як на мене, звичайно, але ну, таке вже. 1-2 рахунок, і ми зараз розмінюємося з ІСом третім. Подивіться, як ми його шиємо. Ми зараз, до речі, стріляємо на голдових підкалібрах. 259 минулого разу вилітає по ІСу третьому. У нас за лічені секунди вже 1677 завданої шкоди в кишені. 1-2 рахунок, і ми програємо на 1000 хітпонтів, плюс-мінус. Там, звичайно, стоїмо, ніхто не підставляється. Зараз, швидше за все, будемо допомагати нашому ІС-Ему. Там наш легкий танк чомусь закрився в цій позиції. Їдемо на Хорі 2. Зараз будемо розминатися. ІС-М виїжджає. Наш союзний. І, що це було трішечки за пострілом, невідомо. Ну, нічого, зараз другим пострілом ми його, звичайно, пробиваємо на 247, але він нам дає у відповідь на 376. Ну, трішечки поганенько ми розмінялися, звичайно, з ним. Він нам 376 завдає шкоди, а ми йому тільки 247. І наші союзники його добирають. Добирає наш легкий танк на бачаті, який зараз знаходиться за нами отам. І їдемо, вертаємося назад. Зараз будемо бачити. Так, і подивіться, приїжджає Вайпера. 400 разової середньої шкоди. Ми блокуємо в неї за постріл. І зараз побачимо, у нас ПВП з Вайперою. Подивимося, хто кого. Відразу ставимо його на гусеницю. Тут приїжджає ще й 122 ТМ. Наш союзник, наш созводний нам допомагає. Цього разу, звичайно, ми не пробиваємо. 1200 вже заблоковано бронею. 226 цього разу вилітає. Подивіться, яка швидкострільна гармата у АТ-15. Дуже і дуже швидкострільна. Просто він не встигає навіть полагодити свою гусеницю. Швидше за все, зараз будемо добивати. Так, і добиваємо 186 хітпонтів.
Виїжджаємо на 122 ТМ. Ну, в нього немає жодних шансів проти нас. Як ви знаєте, у 122 ТМ один з найгірших ДПМів на восьмому рівні. Так, у нього приблизно 13 з лишнім секунд перезарядка при альфі в 400. Цей танчик в мене теж є, тому знаю всі його перезарядки. Треба добивати 122 ТМ. Так, і він втікає. На жаль, ми його не добиваємо. 121 хітпойнт. 4108 завданої шкоди в кишені. Подивіться, дуже і дуже шикарний ДПМ у нашого АТ-15. Це просто такий респект за таку гармату. Звичайно, швидше за все, нам її дуже важко реалізувати, бо тому що, як ви бачите, нас кидає в однорівневий бій тільки всі восьмі рівні. Тож, наприклад, до десяток там дуже важко було б реалізувати АТ-15, тим більше там всі грають на голді. Зараз спробуй пробий нашого автора реплею. Звичайно, спробуй пробий. Там будуть всі шити абсолютно АТ-15 нашого всюди, абсолютно. Не треба вицілювати ні лючки, нічого. Там 340 мм бронепробиття. Особисто я, наприклад, я грав на об'єкті 430 У, наприклад, я пробиваю цей танчик зовсім всюди, куди б не вицілив. Тож, дуже важко. Ну, з цього разу, до речі, у нас гравець з жовтою статистикою середньою. І виїжджаємо на імбу світу танків БЗ-176. Зараз побачимо, як ми будемо проти БЗшки себе почувати. Він дає тільки на 89 хітпонтів, ми його не пробиваємо. І дуже така шикарним ДПМ, ми його зараз, швидше за все, розкладемо на лопатки. 269, так і 189, 198, перепрошую, ми його добиваємо. Приїжджає друга. Друга з БЗшка. Треба і другу розбирати. 248, звичайно, клінчувати з нею буде велика помилка, бо тому що в неї броня дуже і шикарна. <laughs> Що робить наш автореплей, невідомо, куди він його хоче пробивати. Спробував БЗ-176 нас закрутити, нічого йому не вийшло, але 121 хітпойнт тільки він нам завдає, але просто все нам розбиває. Все обличчя він нам пошкодив і боєукладку, і заряджаючого пошкодив, всіх абсолютно вибив, але дуже добре, що ми полагодили все. І нашого перезаряджаючого, і боєукладку всі дуже і дуже чудово, бо тому що були б дуже великі проблеми. Особливо, ну, зараз таких великих проблем, можливо, і не було б. Залишається тут на цьому флангу тільки Тигр другий, 681 хітпойнт, наші союзники його вже обкружили, легкий танк зараз там його кошмарить. <laughs> І він був розвернутий в нашу сторону. 210 хітпойнтів, швидше за все, ми його зараз і доберемо. Так, і 30 хітпойнтів, як я вже сказав, ми його добираємо. Залишається 5 противників. 5 противників залишається, але подивіться на хітпойнти на команду. Не все так аж дуже і добре, бо тому що ми виграємо тільки на 1200 хітпонтів на команду. Тож команда противника може, наприклад, зажатися десь і прийняти спокійно нашу команду і ще й виграти. Тож не треба так аж уже і перти вперед. ЛТ-432 дуже швиденько їде підсвічувати нашій команді. Ноумат підсвічується, на жаль, його не видно в прицілі, наш автореплею навіть не зупиняється. Це дуже... Хотів сказати, що це дуже добре, що він не зупиняється, бо тому що, можливо, навіть тут нікого і не видно, що і є. Треба їхати нам вперед. УДС 03 підсвічується, і наш автор реплею ще трішечки і був би зробив суїцид. Ще трішечки і відправився б у світ кращих. У нього залишається тільки 159 хітпонтів, 478 хітпонтів. Він сам потратив на себе. Так, 6667 завданої шкоди у нас уже в кишені, 2350 заблоковано бронею. Залишається 4 противники, ми їдемо в сторону Удеса. 0-3. Він зараз розминає нашу ЛТшку, ЛТ-432. Розминає так, як я вже сказав, команда противників приймає нашу команду. 11-10 рахунок. Ми програємо уже на 500 хітпонтів. Ми вже програємо, вигравали на 1500. Як я вже сказав, не дуже так аж і треба спішити. ЛТ-432 запідозрив щось і вертається назад. Т-44-100. Думав, що зараз Т-44-100 буде забирати нашу ЛТшку, але ні. Все ж таки цього не було. Ми, до речі, шотні. УДС-03 спокійно може нас забрати. Він нас дуже спокійно буде пробивати. У нього там пробиття просто чудове. Не пам'ятаю, скільки дослівно. Там десь близько 260 мм бронепробиття у нього стандартним снарядом. Я вже не говорю про голдові снаряди. Так, і стріляємо 790 хітпонтів в Удеса 03. Просто зараз виїжджаємо і по перезарядці маємо його ставити. У нас лючок, по ідеї, з правої сторони. Якщо він не завантажить, так подивіться, що там, чоловіче. Дуже погано зараз зробив Удес 03, він на нас не виїжджав, не розмінювався. Йому треба, на мою думку, звичайно, було виїжджати на нас і нас просто забирати. Залишається Кан, як Панзер 105, маю надію, правильно я озвучив повну назву як Панзера 105, так якого забирає наш союзний ІС-М. От і кінець. Ну що ж, у нас, звичайно, майстер, основний калібр та воїн, але саме головне, середній гравець, це, до речі, рекордна завдана шкода на аккаунті в даного гравця. На аккаунті, не на цьому танку, а взагалі на усіх. 7112 завданої шкоди, 6 фрагів, 1978 завданої шкоди. 31 140 срібла ми пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.